Автобусний маршрут Полтава-Жуки пролягає через вулицю Тєвєлєва. А оскільки там дорога погана, водії на цю вулицю не заїжджають, скорочуючи маршрут. Ціна на квиток при цьому не зменшується, розповідає Тахтаулівський сільський голова, до сільради якого відноситься і село Жуки Олександр Пузир. Жителі села Жуки пропонують свої вимоги.
Змінити маршрут, щоб він пролягав по вулиці Зіньківській і е, з заїздом на критий ринок. Так як відкритого ринку це і районна лікарня, і адміністрація, соціальні служби всі знаходяться все-таки в центрі міста.
Громада села Жуки нарікає і на те, що перевізники, які працюють на даному маршруті, не дотримуються тарифних зон і їздять по завищених тарифах.
Там, де ціна повинна бути п'ять тридцять вісім взагалі по, по норм, ну, допускаємо, хай би там п'ять-десять копійок, щоб для обрахунку п'ять п'ятдесят, перевізники беруть по сім гривень.
Микола Шупик – перевізник, який працює на маршруті Полтава-Жуки, наголошує, його водії беруть гроші за проїзд згідно з тарифною сіткою.
Когда сельский голова хочет скоротить маршрут и сделать им дешевле всем жителям Тахтаулова, так, пожалуйста, пускай делает по закону, э, сделать остановки все, которые відповідають вимогам дорожнього руху. Нет проблем. И до АС три будем ездить, как положено. Только в городе ни один, ни в одном городе Украины нету. Город, одна остановка есть. АС три остановка. Делать автостанции для того, чтобы автобус приезжал на автостанцию, но по городу не собирал людей.
У департаменті інфраструктури та туризму Полтавської О Д А говорять, готові піти на зустріч пасажирам і змінити маршрут. Але врешті це не призведе до здешевшення квитка, оскільки пасажирам із кінцевої зупинки, щоб дістатися центру, потрібно заплатити ще й за громадський транспорт.
Якщо ми сьогодні маємо, наприклад, ситуацію, коли середній проїзд для них становить шість п'ятдесят, то навіть переглянувши тарифну зону і зниживши вартість проїзду за рахунок цього на п'ять гривень тридцять вісім копійок, ми повинні врахувати також те, що пасажир, встаючи на А З С три, матиме потребу в скористанні громадським транспортом, вартість якого сьогодні становить в середньому, ми беремо дві гривні. Тобто, додаючи п'ять тридцять вісім плюс дві гривні, ми маємо сім тридцять вісім.
Андрій Матковський, розібравшись у даній проблемі, стверджує, потрібно дозволити громаді самій обирати собі перевізників.
Зараз я маю дуже багато скарг від мешканців Полтавського району саме про роботу транспорту на перевізників і несправедливі ціни. І я думаю, це так сталося, тому що коли проводилися конкурси, місцеві громади не приймають участь в цих конкурсах. Там немає представників ні сільських рад, ні селищних рад. І тому, як депутат майбутній, я бачу своє бачення вирішення цієї проблеми таким чином, щоб не обласні державні адміністрації проводили конкурси, а надати право саме сільським і селищним громадам самим проводити конкурси і визначати перевізників, і визначати, на яких умовах вони будуть перевозити своїх людей. І це, я думаю, покращить ситуацію.
Нагадаємо, маршрут Полтава-Жуки розроблявся двадцять років тому. На ньому працює п'ять автобусів, які здійснюють сорок рейсів за день.